В одному з дворів Оболонського району столиці з'явився маленький прудик, маленьке озерце з карпами, кольоровими карпами кої. Насправді це великий будинок, де живе багато мешканців. І я хотів би сказати, що ніхто не заважає мешканцям робити свій двір краще. Я багато років працюю з Оболонським районом і роблю район краще разом з великою командою. Так от, такий будинок, де з'явилося своє озерце, це приклад свідомих громадян. Це приклад людей, які піклуються про своє подвір'я. І не треба думати, що прийде якась влада і щось поміняє. Якщо вам байдуже, як виглядає ваш будинок, це означає, що він ніколи не буде виглядати краще. Пишаюсь громадою, яка зробила собі маленьке озерце біля подвір'я. Це багатоквартирний будинок, і ніхто не змушував мешканців робити його краще. Це лише їхнє власне бажання.